Так, друзі, всім привіт. Я будівельник Універсал. Хотів би сьогодні зробити огляд сверл морковки, їх ще називають ступенчате сверло. У даному випадку це Дніпро М, бо таке сверло до 20-го і таке сверло до 30-го діаметру. Ось такі сверла. Чому взяв їх? Тобто в мене колись був старий кейс від дрелі, і в ньому було дуже багато сверлів. Тобто сверла по металу, сверла по дереву і так далі. І постійно треба було той кейс з собою возити. Але так як мені не потрібно постійно дерево сверлити або постійно метал сверлити, тобто мені його потрібно десь колись. І постійно з собою возити кейс з різними сверлами, ну так собі задача. І тому замінив ті всі сверла двома морквами. Ну, що зручно, вони мені підходять під шурік. То часто буває, треба десь пластик підрізати, десь якусь дирочку зробити, десь розширити. І по факту два сверла заміняють цілий набор, як кажуть. Єдине, що я би додав, що тут носик бажано не перегрівати. От на цьому маленькому сверлу я сам носик чуть перегрів. Тобто він слабо підсверлює. Треба буде його якось заточити, але в мене є це, де носик ще нормально. Брав їх пару років назад. Там маленькі там в районі 200 гривень, великі в районі 300 гривень. Щось такого плану. Ну, якщо в цілому я ними задоволений, вони не такі дорогі, навіть якщо не вернуться. Якщо вам десь колись потрібно сверлити, я думаю, ці морквочки добра альтернатива, чим брати великі набори сверл. Мене виручають часто. Ну все, друзі. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо у вас, друзі, є коментарі або розумна критика, можемо все обговорити в коментарях. Всім дякую за перегляд. Всім пока.